Ви на каналі Take A Bag, і в нас на огляді одна з найкращих дитячих валіз, яка взагалі може бути від бренду American Tourister. Чому я кажу, що одна з найкращих? Тому що, по-перше, ми вже її перевірили на тій самій ж моделі, тільки просто без принту. Ця колекція Dashpop, як тільки вона вийшла, як люди спробували, як тут катають колеса, неймовірно тихо і плавно, працює висувна ручка майже без люфту, відчувається, що вона потужна, надійний пластик, наявність розширення робить цю валізу в цілому максимально актуальною для тих, хто шукав якісний подарунок, наприклад, для своєї дитини. Хоча в нас ці валізи беруть не тільки для дітей, а ще й просто дівчата, тому що це, ну я ж вже сказав, максимальне поєднання якості, і коли ще у вас є такий гарний принт, то ваша подорож вже починається, як тільки ви починаєте збирати валізу, і вже вона піднімає настрій. У нас тут ручка, яка відтягується досить добре, у нас тут кодовий замок з системою TSA, у нас тут є можливість проклеювати свої ініціали. Про колеса я вже сказав, це вони просто топ. От повірте, якщо порівнювати всі моделі бренду American Tourister, то в цій моделі вони на першому місці. Ну, точно в лідерах, на другому максимум. Ручка, я теж вже сказав, що вона працює майже без люфту і ще й має декілька рівнів, щоб було легко підлаштуватися. Вся фурнітура в цілому. Тут все відтягується, тому зручно кулак розміщувати. І ось так виглядає всередині. Ми маємо додаткові кишені, тут для дрібниць кишені. І ось якраз і смайлики, і букви, які можна проклеювати на оцій частині. Ця валіза представлена в великому асортименті кольорів. Так само ви можете замовити собі і середні, і великі в інших кольорах від цієї ж моделі, щоб був гарний комплект. Ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви замовите саме цю валізу у нас. Будь ласка, з вас лайк і підписка.